Поліна, ти знаєш, що я тобі хотів сказати після того, як побачив твій ганебний сюжет е, розпису твого на Казантипі?
Давай, давай. Ругай меня полностью.
Я хотів сказати «Shit happens», Поліна.
Да, иногда, Дим.
Да, так і називався минулого року м, танцпол на Казантипі Shit Happens, один із е, моїх улюблених. Цього року він називається Shit Palace.
Один из твоих любимых?
Один із моїх улюблених, а знаєте чому? Тому що це єдиний танцпол на Казантипі, де можна почути Ленінград, Мумій Троль, Сектор Газа, Красную Плесень.
А как запах?
Який запах? Це море, Поліна, ракушки, чайки. Це все, чим може пахнути на танцполі туалеті на Казантипі.
А ну-ка поглядим-ка.
Дискотека! Нарешті ми знайшли справжню дискотеку. Be happy or die trying. Я тільки що зрозумів, де ми знаходимося. Раніше цей танцпол називався Shit Happens. Ну, тобто, ви розумієте, всіляке трапляється. А зараз він називається Shit Palace. Коротше кажучи, це найкрутіший туалет в усій Республіці Z. Так, тут грає музика. І іноді навіть Ленінград. Ну, до речі, якщо ми вже тут знаходимося, я зайду на секунду буквально. Найважливіший плюс цього прекрасного танцполу в тому, що е, і, і чоловіки, і жінки всі разом. Ми всі одна велика сім'я. Я вже не можу терпіти, потримай, будь ласка. Ну що, з легкою душею ми йдемо далі. Спасибі цьому місцю.